Легенда про українську мову. Ділив Бог між народами землю і дарував їм мови. Роздав усе, що мав, і сів відпочивати. Аж тут пізно ввечері приходять козаки. Розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті, чуби вітер розвіває. Стали і мовчать. Де ж ви були, коли я всіх кликав? Запитує. Боже, вони ж від бусурманів світ захищали. Залишив я трохи землі для себе, каже Господь. Дарую цю землю вам, козаки. І подарував нашим предкам Україну. А мову не будуть козаки щасливі німими. Подарую їм і мову свою, нехай розмовляють, а я буду завжди літати поруч і щебетати. Кажуть, що саме з того часу українську мову почали називати солов'їною.